Да.
Дивіться, поки ми не почали заглиблюватися безпосередньо до досліджень, я запросив члена команди міжнародного турніру, студентського турніру з фізиків. Це Анна. Вона прийняла спочатку участь на всеукраїнському етапі, а потім вже пройшла у якості члена команди на міжнародний етап. І зараз вона розкаже, що це таке, навіщо це треба і чим варто взагалі цим займатися. Я, будь ласка, передаю вам слово.
Добре, дякую. Ну, да. Наш день відкритих дверей ми, напевно, почнемо з приємного, а потім перейдемо до корисного. Перше питання, яке я задаю людям, яким розповідаю про СТФ, чи знає хтось, що таке ТЮФ? Походу, ні. Окей. Добре. Тоді давайте розбиратися. ТЮФ та СТФ між собою дуже схожі, але ТЮФ – це турнір юних фізиків, це змагання для школярів. А студентський турнір фізиків, очевидно, для студентів. В якому форматі він взагалі відбувається? Студентський турнір фізиків – це дебатний турнір, але на тему фізики. В ньому беруть участь багато команд, але сам весь турнір поділяється на маленькі фізичні бої, у кожному з яких бере участь по 3 команди. Одна з команд займає роль доповідача. Вони висилають свого представника, який ділиться своїм власним розв'язком до якоїсь певної задачі. Про задачу чуть-чуть пізніше. Ідея доповідача – розв'язати якусь побутову проблему. Як правило, задачі турніру, вони більше на побутову тематику. Знову ж таки, розберемося з ними пізніше. Доповідач проводить власне дослідження, відповідає на якісь питання задачі, а потім це все упаковує в красиву презентацію, приносить на турнір і ділиться з усіма учасниками. Після цього у гру вступає друга команда. Це опонент. Задача опонента – проаналізувати розв'язок, який навів доповідач, та, ну, грубо кажучи, розкритикувати його, але з хорошої точки зору. Вказати на сильні сторони, побачити слабкі сторони, подумати, як їх можна виправити і так далі. Після того, як вони там між собою поспілкувалися, нарешті в гру вступає третій учасник, і це представник команди модераторів. Задача модератора – провести дискусію між двома учасниками, доповідачем та опонентом так, щоб відповісти на всі питання задачі і не залишити якихось незрозумілих моментів. Це така більш керівна роль, тому не будемо сильно в неї заглиблюватись, типа, тут нічого специфічного нема. Дякую. Що відбувається на фізичній дискусії? На фізичній дискусії обговорюється фізика.
Дуже, дуже логічний висновок, казалось би. У фізичній дискусії може брати участь як представники команд, які знаходяться безпосередньо на полі бою, так і інші учасники команд. Для цього у грі відведено спеціальний проміжок часу, який називається «Полеміка команд», тому всі учасники команди можуть поспілкуватися із доповідачем та розпитати його детальніше про якісь цікаві моменти, якісь цікаві аспекти його розв'язку. Можна, будь ласка, наступний слайд. Дякую. Тепер про самі задачі. Як правило, на кожен сезон турніру, який відбувається щорічно, організатори представляють список із 17 задач, знову-таки побутового сенсу, які потрібно розв'язати з точки зору саме фізики як науки. Наприклад, задача номер 4, я думаю, вона б всім сподобалась, суть задачі була така. Ми беремо пляшку з алкоголем, негазованим. І яким чином можна перевернути пляшку, перевернути її назад і, постукаючи по ній, по звуку, визначити, чи це якісний алкоголь. Ось приблизно так звучало питання задачі. Задача, наприклад, номер 14 стосувалася звуку розмотування клейкої стрічки. Яким чином треба розмотувати рулон з клейкою стрічкою так, щоб отримати найгучніший звук і, відповідно, найтихіший. З цікавих задач ще була, здається, номер 17. Тут потрібно було скласти двигун, який працює на денній різниці температур. І, чесно кажучи, тут команди представляли абсолютно різні речі. Хтось використовував матеріали з пам'яттю форми, хтось використовував поршневі двигуни, і там реально, типу, збирали такі машинки, які їздили. Це було дуже круто. Можна, будь ласка, наступний слайд? Дякую. Можливо, сталося так, що під час гри у вас не було можливості поділитися своїм розв'язком до певної задачі. Можливо, але ви б дуже хотіли ним поділитися. В такому випадку на студентському турнірі фізиків існує конференція. Це спеціальний захід, на якому у форматі наукової конференції всі учасники, які бажають поділитися своїми розв'язками, можуть прийти зі своєю презентацією і поділитися, власне, результатами. Як правило, ця конференція проходить у дуже лайтовій обстановці, тому тут ззаду написано «не пити пиво». Це залежить від місця, в якому проводиться. Якщо місце нормальне, можна і з пивом. Можна, будь ласка, наступний. Дякую. Оскільки міжнародний турнір фізиків проводиться кожного разу у різних країнах, у різних містах, для учасників, які стягуються з різних країн світу, є можливість подивитися те місто, в якому проходить власне турнір. Для цього виділяється спеціальний день для екскурсії, можна походити. Тут, наприклад, фотографії із 2024 року, це був, здається, 16-й турнір.
І він відбувався у місті Цюріх у Швейцарії. Тому тут фотографії з Цюріха. Можна, будь ласка, наступний, дякую. Ну і нарешті, фінальний акорд студентського турніру – це фінальне свято, гала-вечір, на якому відбуваються танці, спілкування, всі вже забувають про фізику, спілкуються одне з одним. Дуже часто на таких міжнародних турнірах можна знайти собі однодумців із інших країн, домовитись про якусь співпрацю і так далі. Ну а загалом просто весело провести час, тому що змагання вже закінчились і тепер ви не суперники. Що, в мене щось не так? А, добре. Тепер ви не суперники, а просто друзі, знайомі, колеги, які можуть поспілкуватися. Можна наступний? Дякую. Турнір – це, звісно, круто. Поїздили по іншим країнам, подоповідали щось, порозв'язували задачі. А що з того? Що дає турнір саме студентам? В першу чергу це навички презентувати свої результати наукових досліджень. Звісно, це не захисти там якихось супердисертацій, але це доволі лайтова атмосфера для того, щоб навчитися ділитися своїми результатами, навчитися реагувати на якусь критику, навчитися відповідати на запитання та аналізувати представлений розв'язок, представлену інформацію, яку вам надають інші учасники. По-друге, це формує нестандартний підхід, тому що задача начебто побутова, але її треба розв'язати з точки зору науки, тому ми вчимося якимось чином купу отаких от рівнянь прикладати на звичайні побутові речі, і для цього потрібна все-таки певна кмітливість. По-третє, турнір формує стратегічне мислення, тому що це все-таки дебатний турнір. Команди між собою міняються. Протягом турніру відбувається декілька боїв, тому потрібно кожній команді пробудувати стратегію, з ким і як грати, оцінити свого суперника, подумати, де він сильніший, де він слабший, де я можу щось зробити. Тобто, все-таки тут потрібна певна стратегія. Як вже зазначалося, турнір – це нові знайомства. Come on, якщо на змагання приїжджає 20 країн, 20 команд, у кожній команді від 4 до 6 учасників, плюс їхні тім-ліди. Уявіть, скільки людей з різних країн збираються в одному місці, і скільки різних цікавих речей з ними можна обговорити. Ну і нарешті це все-таки досвід у проведенні досліджень в різних умовах, тому що всі ми розуміємо, як робляться якісь завдання, часто вони робляться в останній момент, і не завжди є можливість провести якийсь суперкласний експеримент в лабораторії, іноді його доводиться робити на кухні. На жаль, сюди не попала фотографія експериментальної установки на кухонному столі. Не знаю чому, напевно, у наступних версіях презентації ми це виправимо, щоб було цікавіше, тому що це реальний турнір, він виглядає саме так. Як провести шикарний, точний і якісний дослід, маючи при собі кухонне знаряддя?
Ось це розвиває турнір. Наступний слайд, будь ласка. І на цьому, напевно, в мене все. Якщо у когось є якісь питання, ми можемо на них відповісти зараз. Якщо ви бажаєте дізнатися про турнір детальніше, це можна зробити ось за цими QR-кодами. Лівий QR-код – це про всеукраїнський студентський турнір фізиків, це перший етап цього турніру, який грається командами з різних університетів. І коли певна команда виграє всеукраїнський турнір, вона відправляється на міжнародний студентський турнір фізиків. Перелік задач до них зазвичай один і той самий, тому тут не треба нічого перебудовувати протягом одного сезону. Якщо ви бажаєте дізнатися детальніше про студентський турнір фізиків, можна перейти за правим QR-кодом. І, чесно обіцяю, там немає жодних рікролів. На цьому все. Дякую.
Все, дуже вам дякую.
Можна це, будь ласка?